Комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер три Харківської обласної ради представляє відеопрезентацію до Дня Соборності України «Сонце Соборності». Щороку двадцять другого січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. А що ж таке соборність? Соборність означає єдність усіх земель і народів, які проживають у межах України. Офіційно це свято встановлено указом Президента України про День Соборності України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ідея єдності українських земель, соборності України сягає у глибину віків та бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків практичним втіленням ідеї соборності займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У вісімнадцятому, початку двадцятого століття, коли українські землі були поділені між східними державами – Польщею, Росією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення в працях кращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. Іноді комусь може здатися, що Україна здобула незалежність лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але важливо розуміти, що українська держава існувала ще за сімдесят три роки до цього, коли було підписано четвертий універсал, і не Ес Ер Ес Ер подарувала нам державність. Не він об'єднав Схід та Захід, а українці з власної волі об'єдналися ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Перше офіційне святкування Дня Соборності відбулось не у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Святкували тоді двадцяту річницю знакової події в Карпатській Україні. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року сотні тисяч українців узялися за руки, утворивши живий ланцюг від Києва до Львова на згадку про проголошення Акту Соборності. А яка наша Україна? Державна, рідна, гостинна, дружня, красива, нескорена, мирна, сильна, калинова, пшенична, могутня, дзвінка, Божа, солов'їна, чарівна, багата, мальовнича і незламна. Ось така наша єдина соборна Україна. День Соборності України очима дітей. Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ні не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Нехай слово «соборність» не буде тільки книжковою фразою, але щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів. Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють значимість того акта злуки Української Народної Республіки і Западноукраїнської Народної Республіки, який відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської, бо знову Україну хочуть пошматувати та розділити, силою забравши її землі, встановивши штучні кордони й сірі зони, посваривши наш народ, пропагандою ввівши в оману. Тому для нас свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії – в єдності сила, в розділенні поразка. Велична й свята моя ти Україно, лише тобі картать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Вітаймо всіх українців із Днем Соборності. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі один народ і жодні кордони не можуть розділити нас. Давайте завжди пам'ятати про це. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.